Ну що, давайте трошки поговоримо про Power Cocktail компанії Fitline. Це німецька якість, німецьке виробництво, яке потрапляє до нас напряму з компанії Fitline. Дивіться, тут є дуже багато вітамінів: кальцій, магній, вітамін Б, вітамін Д. Все-все є тут. Як ви думаєте, якщо ми вирощуємо, от давайте, до прикладу, візьмемо кури-бройлери чи взагалі кури, ми завжди їм купуємо вітаміни. А людина їсть просто харчування і думає, що їй вітаміни не потрібні. Потрібні, і ще як потрібні. Але потрібні не прості вітаміни, не вітаміни з хімією, а натурального виробництва, натуральні вітаміни, які засвоюються на 98% в організмі наших діток, які нам дуже дорогі, і ми про них турбуємося. Тому звертайтеся, я вам підскажу, де можна придбати такий коктейль Junior для наших діток. Мій син вживає. Тут велика таблиця вітамінків, які потрібні нашим діткам. Це не такі великі кошти, як ви думаєте, але це велика-велика якість. Якість, гарантія. Від самої компанії можна придбати це напряму. Я вам просто розповідаю від того, що я п'ю і мій син п'є. Ми вживаємо, ну, вже 2 роки ми п'ємо ці вітаміни. І я вам можу сказати, да, це смачно, да, це корисно, да, це якість, за яку я готова платити кошти. Хороша якість повинна коштувати дорого. Гарні продукти на базарі теж коштують дорого. Але це є запатентована компанією технологія NTC, яка є тільки в цій компанії, в німецькій компанії. А самі подумайте, німці працюють на якість, на авторитет. Тому вони гарантують якість, а я гарантую те, що я 2 роки п'ю, даю своєму маленькому сину, і зі мною все добре. Я жива, здорова і гарно себе почуваю. Я себе почуваю краще, ніж у 20 років. Енергія б'є ключем. Тому спробуйте. Пишіть. Я вам допоможу, як придбати, а придбати його можна у всьому світі. Компанія працює по всьому світі. Тому, де б ви не знаходилися, звертайтеся, я вам допоможу.